Ми знаходимося в дуже важливому місці. Це наша майстерня, майстерня нашого батальйону з виготовлення засобів радіоелектронної боротьби і FPV-дронів. Ми виготовляємо FPV-дрони різних розмірів, там 7 дюймів, 8, 10, 13. Також зробили декілька бомберів. В нас є власний 3D-принтер, ми роздруковуємо всі корпуса, пластик під бомбочки, всі необхідні запчастини для зборки <clears throat> дронів, реба. Тобто в нас власне виробництво, ми майже автономні. В день у нас виходить зробити по нашим фінансовим можливостям з нуля ми можемо зробити 6-7 дронів повністю готові до польоту, але цього дуже недостатньо, тому що як людина, яка приїхала звідти, то я скажу, в день потрібно 25-30 дронів, це тільки на один екіпаж. Дрони дуже потрібні, вони прикривають нашу піхоту, вони знищують ворожу техніку, вони прикривають наступ, відступ, ну, ситуації різні бувають. Повномасштабна війна триває вже третій рік. Я думаю, що всі вже мають зрозуміти, що війна стосується всіх, а перемога залежить від кожного. І я думаю, ви долучитесь до нашої спільної перемоги.